Горе-втікач, легітимний президент та професіонал зі стрибків по пенькам Віктор Янукович з'явився в мережі в новому амплуа, а точніше з новим обличчям.
Действительно, я целенаправленно работал, порой, мягко говоря, некорректно. Прямо скажу, это путь в никуда.
Після його виступу на одному з російських каналів в інтернеті почали активно обговорювати нову зовнішність екс-президента. Що та куди колов Янукович, нам розповів пластичний хірург.
Дивіться, ну ми ж не забуваємо, що вік все одно бере своє, а в будь-якому випадку він схуднув. Якщо ми можемо дивитися на ті е, старі відео, бачимо, що якщо б він схуд і не було б ні підтяжки обличчя, нічого, всі тканини поплили би донизу. В даному випадку тут можна побачити, а, окрім, звісно, зубів і зміненого прикусу, а, те, що тканини обличчя стали більш підтягнутими, око трошки більш відкритим. Ми кажемо за те, що верхня блефаропластика також само виконана, але вона не так явно а, може кидатися в очі, але якщо ми порівнюємо зі старими відео, вже рухома повіка лежала на віях фактично. Тим самим а, у нього зараз більш відкритий погляд, і при тому, коли ми тягнемо середню третину обличчя, в будь-якому випадку приходиться проводити додатково нижню блефаропластику. Так що ми бачимо зміну погляду, а, при тому, що кардинально, якщо порівнювати з тим, що було десять років назад. Але його намагаються отримати плюс-мінус в тому віці, а, по вигляду, яким він був тоді. Але зараз моментами можна сказати краще, тому що в нього щезли брилі, щезло нависання. Шия, як вірогідно, була комбінована смас-платизмопластика. Тобто стягнули середню третину обличчя, працювали шию, але комбінований варіант, те, що ще була і додатково проведена ліпосакція, тому що бачимо певні ще рубцеві тяжі, може певні набряки, тому що в цілому плюс-мінус виглядає свіженько. І якщо дивитись невооруженим оком, то все одно певні аспекти можуть броситись в очі, але більше за все на себе буду завжди перетягувати зуби. Тобто, якщо б не стояли такі явно виражені а, зуби, при тому, що а, бачно, що вони приносять йому певний дискомфорт при розмові, а, от і для цього більше з'являється акцент якраз таки на підтяжці, тому що тканини більш активно перетягуються і йдуть а, саме за прикусом його стандартної артикуляції. І це більше за все видає цю пластику. А, зроблено обережно, по крайній мірі, він не сильно крутився, але те, що ми бачимо, візуально рубці він не підставляє, тому варіант, що він відновився за довгий період часу, а, десь півтора-два роки, дай Боже, але а, з підборіддям щось свіженьке, тому що бачимо а, саме тяжі, які у нас знаходяться на нижній поверхні а якщо бути точніше, у субментальній зоні.
Ось такі кардинальні зміни сталися з Януковичем за одинадцять з половиною років. Як ви вважаєте, це щасливе життя на болотах чи щира рекомендація друга Путіна? Залишайте свої варіанти в коментарях, що ще потрібно підправити Януковичу.